Кому належить лавра і кому ж вона все ж таки має належати? Часте запитання в нинішніх умовах, про яке говорять від малого до старого. Тема викликає немало суперечок. Найчастіше зустрічається фраза, що лавра має належати народові, тому що це власність народу. Дорогі друзі, що нам, світським людям, як народові, належить? Нам належить все те, що ми можемо охопити, створити, де ми можемо бути, чим можемо користуватися. Все це нам належить, тому що це все є власність народу. Наприклад, ресторани, кінотеатри, спортзали, пляжі, розважальні центри, навчальні центри, парки, сквери, там різноформатне дозвілля, якісь наукові дослідження, випробування різної техніки. Все це належить нам, тому що ми от це все створюємо для власного користування, для підтримки нашого життя, ну і тому подібне. Це є у власності народу, людей, суспільства, ну от приблизно так. А от монастирі – це дещо окреме місце, адже зазвичай монастирі виникали в таких умовах, де світські люди якби нічого не планували створити і не збиралися нічого там створювати. Монастирі виникали як наслідок окре- життя окремих людей, які збирались для молитви, усамітнювалися і присвячували своє життя Богові. Такі люди здобули назву монахи, ченці. Так от, монастирі Лаври – це їхній історичний дім. Монастирі Лаври, вони виникали, формувалися, створювались, облаштовувались, обживались, підтримувалися постійно монахами. Так, допомагали і світські люди, і різні там діячі, спонсори, меценати, було різне в історії. Але якби не було там монахів, то не було б ні монастиря, не було б ніякої лаври. Тому, коли ми задаємо запитання, кому має належати лавра чи той чи інший монастир, в першу чергу ми маємо сказати, що це місце має належати монахам, тому що це їхній дім. Вони відмовилися від зовнішнього світу. Вони відреклися від всього того, що нам доступно, чим ми з вами продовжуємо користуватися. І вони прийняли чернечий постриг зі зміною імені. Це означає, що вони вмерли для цього світу і живуть тепер зовсім в іншому світі. Світі духовному. Світі, який Дещо відокремлений від нашого світського життя. Є навіть такий народний вислів, що зі своїм уставом в чужий монастир не лізуть. І я, як священнослужитель, можу сказати так, що особисто я не зможу замінити ніякого монаха. Я ніколи не, не наважусь піти в монастир і його замінити, тому що я не, не готовий нести на собі такий хрест монашого життя. Хоча від цього ніхто не застрахований. Але на сьогоднішній день я розумію, що замінити монаха ніхто із нас просто так не зможе. Це люди особливі, які відмовились від цього світу, від всіх тих благ, можливостей, перспектив, які ми продовжуємо вибудовувати собі і ними спокійно користуватись. І ці люди присвятили своє життя Богові. Тому ще раз повторюся, коли ми говоримо про монастирі, про лаври як осередок монашого життя, ми маємо пам'ятати, що це їхній дім. І лавра, і монастирі – це дім монахів, тому він їм має належати. Це закономірний процес і це звичайні, очевидні речі. А наш дім – увесь світ, яким ми користуємося, і можемо в ньому продовжувати створювати, що нам буде доречним і потрібним. А монахи, вони живуть в монастирі, живуть в лаврах, бо це їхній дім.